А я неподобные речи говорю.
Я Тошку снимаю.
Я чухаюся.
Да, вот так, на даче уже. Ну так, что там мне вот так вот в процессе.
Даже мій телефон затих.
Да, в процессе такой.
Ми розкажемо ще, як він у нас хворів, і ми його лікували. Декілька разів. Маленький хлопчик, да, сонечко? І антибіотик.
Всіх вітаю на нашому каналі. Покажемо сьогодні деякі роботи ми сьогодні провели на дачному своєму участочку. Так, шамшит обстригли. Так, ну старався кульки зробити. Так, три там менший саме. Якась зараза жере його. Цьому досталось прошлому літом більше всього. Зараз актару розведу, поправлю, поганяю. Ну, вже пару раз, мабуть, залити треба. Зараз весна. От. Так, актара. Я брав актара 1,4 грама на 10. Ну, я розводив на 8.
Бідненька, йди.
Що, не дали?
Ну, вони кинули тільки одні. Ага. А чернушка голодна. Чого ти не йдеш? Ромаха таки сообразительніше. Та з'їла кусок м'яса і ще побігла, щоб їй ще дали. А ця стоїть.
Да, ну меня в лапку.
Чекай, я подивлюсь. Не спіши.
Раніше то не було. Це з прошлого року починаючи. Якісь бабочки туди, вони жруть її, як шамшит, непонятно що. Зараз я обробив, ну пару бабочок уже вилетіло.
Так, морква без серцевини. Треба підсіяти щось. Пів грядки взійшло, пів грядки не зійшло. Морква цукрова королева, цукрова королева. Кошка якась повадилась на город. Все перекопала, рівня, воно де-ніде посходило, де-ніде. Коротше, треба підсіяти. Так, альтанка така, виноград. Ну тут синій, зелений. Ми його трошки обрізали, порадки навели, каркас металевий підправили, сухостой, який був, теж забрали. Часто оце пагони переходять на кришу, це до авто. Ну, ми стараємося, підрізаємо. Зараз він уже мало розквітше. Якщо розквітне добре, розквітне, буде виглядати зовсім по-другому. Зараз от як-то так. Ну, цей папоротник лісовий. Це <clears throat> з лісу привезли його. То він уже розпустився практично всенький. Ну, з культурним його не порівняти. А цей культурний, він виглядає трошки світліше, зелений. Ну, це в садах він росте.
Саша працює, а я за оператора сьогодні.
Гріюсь.
Гріється, да, холодно на вулиці. Тако возле заборчика зробив таку прорив, щоб менше заростало бур'яном. Наш вже заборчик виноградний починає зеленіти, краще робиться. Скоро взагалі все затягне зеленим листям і нас не буде видно. Жива изгородь називається, да, Саш? Вот так от виглядає наш заборчик. Білий мішок. Ну, Саша ще зрізав забор трошки, да?
Виноград на заборі.
Виноград на заборі, да, кажу, забор зрізав. От що ж. Так, гриби, гриби.
Буде славно. Лопух.
Танюха теж трошки вирішила попрацювати.
Ну да, лопуха одного збила.
Лопуха одного збила. Так, висадили плющ цей. Показував у прошлому ролику. Ну він щось, чи він в шоці від того, що він вдома був, а зараз чи він погорів, то може підсказати. Чи може він піде з корня вже краще, може його обрізати. Таке враження, що на сонце погорів. Не знаю, що це таке з ним. А цю квітку ще одна там Таня висадила їх на балконі, вони були, а потім ми їх привезли на дачу. А вони як будто, ну, мабуть, що були теж в шоці. Як будто замерзли. Обвісли всі листя, трошки побули. І стали виглядати нормально, себе відчувати на природі. То може це і плющ також.
Пеларгонію свою обрізала, надіюсь, піде гарненько. А ці, що висять коло машини, то теж треба, мабуть, зрізати, бо щось палками, палками. Якісь незрозумілі. Не дуже вмію я цим займатися, тако, як десь подивлюся, щось пообрізаю. Ну, головне, щоб цвіточки були. А пітуньки то нормально себе почувають.